Усім привіт! В ефірі програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. У студії працює Христина Перкова. Дивіться у сьогоднішньому випуску. Візити послів до КиМУ. Цей тиждень в історії. Містичний Київ. Усім відомо, що КиМУ доволі часто відвідують цікаві гості. Майже щовипуску ми розповідали вам про візити поважних осіб, які додавали до життя нашого університету багато нових відтінків. Одними із найяскравіших та найбільш пізнавальних були зустрічі із представниками різних країн. Зараз же ми пропонуємо вам згадати усі ті, які стались цього року, і підсумувати усі знання, які ми здобули завдяки таким зустрічам.
Навчальний рік добігає кінця. Сесія майже закінчилась, випускники склали держіспити, а хтось вже навіть і захистив дипломні роботи. Тож наша редакція вирішила підвести підсумок найяскравіших подій, які стались в КиМУ з вересня по червень. Як завжди, до нашого університету приїжджало чимало поважних гостей, але варто зупинитись детальніше на представниках дипломатичних місій.
Если встреча с послом, это практическое занятие. Они могут от первого лица узнать абсолютно все о наших отношениях. Так, в данном случае. И это не просто встреча, это занятие, это знание. Это самая лучшая лекция и самый лучший семинар.
Цьогоріч таких візитів було чотири. Розпочався цей марафон ще у вересні, коли на зустріч з студентами КиМУ завітав радник посольства Ісламської Республіки Афганістан в Україні пан Латіф Баханд. Тоді були обговорені питання співпраці між нашими інституціями, зокрема практики студентів спеціальності міжнародні відносини та перекладачів-референтів у посольстві, залучення до викладання в КиМУ працівників посольства, співпраця з університетами Афганістану з питань обміну студентами з перспективою отримання подвійних дипломів. Пан Латіф Баханд прекрасно володіє російською мовою. Крім дипломатичної роботи, він відомий водночас як афганський поет та письменник. До музею КиМУ він подарував два томи перекладеного ним на мову пушту роману Льва Толстого «Війна і мир».
Это мой первый визит на вузов, а я начал от вашего университета. Это значит, что ваш университет лично мне интересует все. А я Буду с вами сотрудничать.
За ним естафету перехопив надзвичайний і повноважний посол Республіки Молдова в Україні пан Іон Стевіле. Під час бесіди з президентом КиМУ розглядалися питання співпраці, проходження студентами практики в посольстві, навчання молдавських громадян в університеті. Пан посол зазначив у виступі, що Україна посідає важливе місце в зовнішньополітичних та економічних інтересах Молдови, що зумовлено багатьма факторами, насамперед спільним кордоном та широкими можливостями в налагодженні всебічного взаємовигідного співробітництва.
Я на самом деле впервые нахожусь у вас в гостях, но я сразу решил для себя приходить еще и еще раз к вам. Каждый раз, когда будут меня приглашать, готов выступать с лекциями на другую тематику перед вашими студентами.
Минуло всього лише декілька місяців, і в листопаді дві тисячі тринадцятого року КиМУ зустрічав нового гостя. Ним став надзвичайний і повноважний посол Республіки Чехія в Україні пан Іван Почух. Пан посол також зупинився на місці України в зовнішньополітичних та економічних інтересах Чехії і наголосив, що співпраця відбувається в площинах підтримки європейської та євроатлантичної інтеграції, підтримки демократичних процесів і програм розвитку країни.
Что они э, спрашивали, э, студенты, это мне, меня очень удовлетворило в том смысле, что они э, понимают, э, как, как важно заниматься э, развитием своей страны, как важные исторические процессы, э, процессы проходят э, в сегодняшней, в сегодняшней Украине.
Завершив дипломатичну естафету надзвичайний та повноважний посол Грузії в Україні пан Михаїл Уклеба. Серед основних питань, які були розглянуті під час зустрічі, співпраця університету з провідними вищими навчальними закладами Грузії, навчання грузинських студентів у КиМУ, обмін студентами, впровадження спільних програм підготовки фахівців. Також підіймалось питання двосторонніх торгівельно-економічних відносин між Україною та Грузією. Не оминув своєю увагою пан посол і культурно-гуманітарну сферу.
Вообще исторически у нас всегда были связи с нашими научными наукой, между академиями, между образовательными системами. Вот, кстати, лектор, профессор, доктор наук господин Мушкедиани награжден очень почетным, почетной медалью, медалью Ивана Джавахишвили.
У кожного з поважних гостів залишилися лише приємні враження як про студентів нашого університету, так і про ту наукову та творчу атмосферу, яка панує тут. Що ж, таким був навчальний рік у КиМУ, цікавим та пізнавальним. Андрій Сокирко, Анастасія Глуцька, Дмитро Аліфанов, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
В неемансипованому суспільстві завжди побутувала думка про те, чи зможе жінка зробити щось краще від чоловіка. Особливо, коли суперечка ведеться між двома знаними поетами та тендітною, нікому невідомою дівчиною. шістнадцятого червня тисяча вісімсот шістнадцятого року одна англійка довела майже неможливе.
У травні тисяча вісімсот шістнадцятого року відомий англійський поет Персі Шеллі та його юна вісімнадцятирічна дружина Мері поїхали до Швейцарії. Невдовзі до них долучився друг родини, бунтар і, відповідно, романтик лорд Байрон. Погода стояла дощова, тому компанія проводила час вдома, читаючи вголос поезію та готичну прозу. Якось увечері Байрон з нічів'я запропонував парі, хто з них трьох краще напише містичну історію. Компанія прийняла виклик, і вже на ранок кожен із учасників суперечки презентував свої доробки. Хто ж знав, що тієї дощової ночі шістнадцятого червня Мері насниться страшний сон, який і ляже в основу її культового шедевру. Коли всі переказали свої задуми, в гостині запанувала тиша. Ой, як же ж нелегко було визнати Байронові та Шеллі, що тендітна та недосвідчена Мері перемогла їх по всіх параметрах. А наснилось їй, як блідий вчений, послідовник окультних наук, схилився над істотою, яку він збирав докупи. Вона побачила огидного фантома в людській подобі, а потім, після включення якогось потужного двигуна, в ньому проявились ознаки життя. Його рухи були скуті і позбавлені сили. Це було жахливе видовище. Невдовзі історія почала набувати рис вже закінченого оповідання. Втім, під впливом чоловіка дівчина переформатувала оповідання в роман, і він отримав назву «Франкенштейн» або «Сучасний Прометей». Робота Мері Шеллі майже миттєво стала надзвичайно популярною. Історія про те, як людина спробувала обдурити досконалий механізм творця і створити життя із неживої матерії, розійшлась в маси. Головний герой твору, молодий швейцарський вчений Віктор Франкенштейн, мучиться таємницею відтворення живої матерії. Із залишків людських тіл він створює так звану істоту, яка володіє небувалою силою та витривалістю. Проте, вражений його фізичним каліцтвом, здатним викликати лише жах, поспішає скласти з себе відповідальність за подальшу долю свого творіння. В результаті демон або монстр, як іменує його авторка, зневірившись знайти своє місце серед людей, повстає проти творця і жорстоко мститься йому, послідовно вбиваючи брата, друга і наречену Віктора. І тоді вчений залишок свого життя присвячує тому, щоб знайти монстра та знищити його, таким чином сподіваючись спокутувати свою провину перед людством. Багаторічні мандри приводять його до Північного полюса, де обривається життя нещасного дослідника. Але зі смертю творця зникає і сенс існування створіння. Франкенштейнів монстр добровільно йде зі світу, який його зневажив і не прийняв. Думка про можливість згубних для людства наслідків наукового прогресу, глибокі роздуми Мері Шеллі про природу людини – все це не тільки вразило читачів, а й повністю збентежило критиків.
Сам лорд Байрон зазначив, що цей твір дивовижний для дівчинки дев'ятнадцяти років. Інтерес до цього роману не зник і сьогодні, коли, здавалось би, сучасного читача здивувати чимось напрочуд важко. Втім, якщо відкинути весь вульгарний галас навколо фантастичного осередку Франкенштейна, ідея втрати моральних орієнтирів, використання культури як служниці технологічної цивілізації, що призводить до майже незворотних наслідків, актуальною була, є і, вочевидь, буде так само, як і проблема людської природи, творчої і руйнівної водночас. А Анастасія Глуцька, Андрій Сокирко, Київський міжнародний університет.
Київ, як багато ми знаємо про це місто. Але багато хто навіть і не здогадується про купу речей, які залишаються утаємненими навіть від корінних мешканців столиці. У наступному сюжеті ми пропонуємо вам дізнатись про Київ те, чого ви не прочитаєте у підручниках з історії. Шокуючі та містичні факти про стародавнє місто дізнавалась наша знімальна група. Тож не перемикайте, і ви будете здивовані.
Київ – місто не тільки давнє, але й напрочуд містичне. Підтвердженням цьому є, наприклад, той факт, що його історичний центр знаходиться усередині п'яти пагорбів, які, якщо провести між ними лінію, складають не більше, не менше пентаграму. Що ж, сьогодні будемо з'ясовувати, що з цього правда, а що вигадка, де містика, а де порожні чутки. Першою зупинкою нашого тріпу стала Старокиївська гора, місце, звідки за легендами і бере початок давній Київ. Саме тут знаходиться Київський історичний музей та камінь, на якому накреслено давньоруськими письменами цитата з першого літопису «Повість временних літ». Звідси і пішла руська земля. Але окрім того, тут знаходилась і Десятинна церква, про яку ми досить докладно розповідали в попередньому випуску. Неподалік від схилів Старокиївської гори знаходяться сходи. На них, за переказами очевидців, по ночах роздаються дивні звуки, які нагадують барабанний дріб. Ну а прихильники містичного взагалі вважають, що ці сходи є містком у паралельний світ. Знаєте, скільки не ходила, нічого не побачила, окрім самих сходів та купи сміття. Жодних містків, жодного паралельного світу. Від Старозамкової гори спускається Андріївський узвіз. Та вже тут можна побачити чимало цікавого. Це будинок Михайла Булгакова під нещасливим номером тринадцять. Ясна річ, а де ж ще жити автору «Майстра та Маргарити»? І містичний замок Ричарда Левове Серце. Хоча до самого англійського короля ця споруда не має жодного відношення. Побудований на початку двадцятого століття в стилі неоготики, замок здобув недоброї слави через дивні звуки, які щоночі доносились до мешканців будинку. Коли почали з'ясовувати обставини, у димарі знайшли яєчну шкарлупу. Саме вона резонувала при проходженні через неї повітря і створювала жахливі звуки. Ліворуч видніються сходи на Замкову гору. За часів Київської Русі Замкову гору називали Хоривицею на честь одного із засновників міста – Хорива. На сьогоднішній день вона перебуває у запустінні, тут немає нічого, окрім загубленого серед дерев старого кладовища та порожнього склепу. Але ходім подивимось, може хоч тут побачимо щось неординарне.
Всюдисущі пліткарі і цьому місцю приписують надприродні властивості. Мовляв, саме тут, а не деінде портал у потойбічне. Втім, історія Хоревиці до банальності проста. Після того, як литовський князь Володимир Ольгердович у тисяча триста шістдесят другому році побудував на ній свій дерев'яний замок, вона стала замковою. Замок стояв на горі з кінця чотирнадцятого до середини сімнадцятого століття і був добре захищений та практично неприступний. Але технології на місці не стояли, і з розвитком вогнепальної зброї замок ставав все більш вразливим. І вже у тисяча шістсот п'ятдесят першому році повсталі козаки практично знищили будівлю. Ну а після Переяславської угоди в Київ приїхало нове московське начальство і, оглянувши залишки замку, постановило, що стратегічне розташування гори втратило своє значення. Відповідно, ніхто там нічого не відновлював, і гора залишилась в запустінні. У тисяча вісімсот шістнадцятому році на замковій горі було облаштовано цвинтар. Згодом його передали Фроловському монастирю, тоді і обгородили парканом кладовище, частину якого і сьогодні можна побачити на горі. Жодних паранормальних явищ ми і тут не побачили. Останнім місцем нашої мандрівки став театр, в просторіччі названий «Зеленим». Він має свою довгу історію, яка розпочалась ще у восьмому столітті. Літописи вказують на наявність певного провалля, яке в різні періоди свого існування мало різні призначення. І лише в середині дев'ятнадцятого століття провалля вирішили зміцнити двома стінами, щоб посилити захист Печерської фортеці. А театром Зеленка стала тільки у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, коли німецькі військовополонені зважилися вдихнути життя в покинуте місце, про яке вже на той час ходили недобрі чутки, створивши оригінальний кінозал. Втім, він згорів двадцять років по тому від удару блискавки. Цю подію ніяк не можуть пояснити з точки зору фізики, адже Зелений театр далеко не найвища місцина в даному районі. Але Зелений театр знаменитий і іншими речами. Недалеко від нього розташувався цвинтар, на якому ховали самогубців і нехрещених немовлят. Коли на цьому нечистому місці був побудований монастир, він теж згорів за таємничих обставин. Після цього кияни остаточно утвердилися у своїй думці, що це місце прокляте. Вважається, що на Зелений театр накладено якесь закляття, пов'язане з вогнем. Все, що там буде побудовано, неодмінно згорить. Кажуть, що завітавши сюди, слід неодмінно привітатися та попрощатися з господарем, духом цього дивного занедбаного місця, яке пережило війни та революції та цілі покоління людей. Тут і справді моторошно, але, як і в інших місцях, які ми сьогодні встигли відвідати, здебільшого лякає не містика, а той безлад, до якого прекрасні історичні пам'ятки Києва призвели комунальники та нетямущі люди. Анастасія Глуцька, Андрій Сокирко, Київський міжнародний університет.
А на сьогодні це всі новини. Я прощаюся з вами до наступного випуску. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, сорок дев'ять, або ж телефонуйте чотириста п'ятдесят нуль шість тридцять один, код Києва сорок чотири. І з вами були студенти Київського міжнародного університету і я, Христина Перкова. На все добре!